А я зрозумів, що втрачаю найважливіше, коли перестав помічати дрібниці. Так почалася історія, яку Микола потім довго розповідав друзям, сміючись і зітхаючи одночасно. Микола завжди жив швидко. Робота, клопоти, плани, нові ідеї. Все на бігу. Він навіть каву пив так, ніби за ним гнався хтось із батогом. І от одного ранку він вибіг з дому, бо спізнювався на зустріч. Уже за те, що не встиг зав'язати шнурівки, він би дав собі штраф. Але щойно він пробіг кілька метрів, почув тоненький голосок. «Дядю, у вас шнурок розв'язаний. Впадете ще». Микола зупинився. Перед ним стояв хлопчик років 6 у смішній шапці з великими вухами. Тримаючи в руках пакет з хлібом, він дивився на Миколу так серйозно, ніби давав життєво важливу пораду. «Дякую, малий», – посміхнувся Микола і присів, щоб зав'язати шнурок. А хлопчик раптом додав. «Мій тато так один раз упав і потім довго лежав удома. Бабуся казала, бо він поспішав і не дивився під ноги». У цей момент щось кольнуло Миколу всередині. Він зрозумів, що той поспіх, у якому він живе, давно вже не допомагає йому, а навпаки, робить життя пустим. Він біжить, метушиться, нервує, а важливі моменти проходять повз. Він подивився на хлопця і усміхнувся щиро. «Добре, буду уважнішим. Обіцяю». Глянувши на годинник, Микола зрозумів, що вже все одно спізнився, але чомусь уперше за довгий час це його не роздратувало. Він повільно пішов далі, відчуваючи, що цей маленький хлопчик ніби натиснув паузу в його хаосі. І весь день Микола ловив себе на тому, що почав помічати дрібниці: запах випічки від пекарні, посмішку продавчині, теплий промінь сонця на руці і власний спокій. Іноді досить одного випадкового голосу, щоб нагадати: життя не гонка, і шнурки теж.